Від початку Великої війни тисячі українців щодня відчувають стрес. Особливо від нього страждають діти, а тому саме дорослі повинні допомогти їм пережити цей досвід. Сприяє цьому і громадська організація «Всеукраїнський союз культури та мистецтв людей з інвалідністю». Одним з її завдань є створення нової дієвої арт-терапевтичної системи адаптації і соціалізації дітей, які мають досвід війни, та дітей-аутистів.
Цель организации – помощь людям, детям с ограниченными возможностями, в том числе и с синдромом РАС, посредством творческих процессов. Мы, созраба- мы разрабатываем, мы объездили всю Украину. Мы и проводили выставки, мы участвовали неоднократно в конференциях врачей, психологов, ну и так далее.
Художник та засновник громадської організації Сергій Попов – автор системи по роботі з дітьми з аутизмом та травматичним досвідом війни. Проєкт «Life Must Go On» став новим етапом розвитку його арт-терапевтичної системи.
Вообще идея организации – это не инвалиды для, а люди для инвалидов. Поэтому в членах организации, это я, я сказал про костяк э, идеи самой. А возле организации, членами организации есть и, и бизнесмены, и, и психологи, и юристы, и просто любители живописи. Очень много разноплановых. Ну, самая главная отличительная черта их – это интеллект.
У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького Сергій Попов провів низку майстер-класів для дітей та їхніх батьків, а також поділився досвідом з колегами-психологами.
Вони мега молодці. По-перше, про те, що не залишаються осторонь таких важливих питань, бо сьогодні роботи в плані збереження психічного здоров'я буде дуже багато, адже в нас багато людей просто виснажені емоційно, вигорівши. Щоб зберегти, щоб все ж таки, ну, в якійсь мірі, мірі реабілітувати населення України, і в тому числі тих, хто найбільше страждає, вразливі це в нас діти, вразливі в нас ветерани, члени їх сімей, то, звісно, будь-яка ініціатива, яка має позитивний результат, вони вже презентують позитивний результат, вона має сенс.
Те, що пропонують колеги з Києва, це дієво, тому що ми це також робимо. Ми працюємо через творчість, ми працюємо через малювання, через відреагування, тому це дуже цінно.
Творчість – це завжди те, що допомагає відновитися та поповнити свій ресурс, відзначають психологи. Та додають, ця зустріч з Сергієм Поповим – можливість не лише перейняти досвід від колег, а й об'єднатися заради спільної мети. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».